Формування освіченої творчої особистості, становлення її фізичного та морального здоров'я, забезпечення пріоритетного розвитку людини – основні завдання, які стоять перед освітою. Процес навчання фізики в основній школі спрямований на розвиток особистості учня, становлення його наукового світогляду і відповідального стилю мислення, формування предметної, науково-природничої та ключових компетентностей. Сухомлинський зазначав, що вчитель до уроку готується все життя. І таку можливість мені дає використання інтерактивного навчання на уроках фізики. Головна мета моїх уроків, виховних заходів – це розвиток індивідуальних здібностей і обдарувань дітей, істотне підвищення престижу інтелекту і загальної культури кожної особистості, формування її високоморальної громадянської позиції та національної свідомості. Щоб зацікавити, переконати, дати поштовх до самостійного пошуку та активності розумової діяльності, я використовую такі методи, як пошук інформації, робота в групах, практичне закріплення здобутих знань, розвинення притаманних кожній діяльності умінь та навичок. Допомагають мені методи мікрофон, вирішення проблем, відбір необхідної інформації до фізичних явищ і процесів, методи презентація проєктів, творчі звіти, займи позицію є пріоритетними під час перевірки вміння оперувати здобутими знаннями, застосовувати їх для практичних завдань, самостійно аналізувати, узагальнювати, робити висновки. Кожна дитина наділена від природи унікальними здібностями, талантами та можливостями. Випускник нової школи – інноватор, здатний змінювати навколишній світ, розвивати економіку, конкурувати на ринку праці, учитися впродовж життя на основі партнерства між учителем, учнем і батьками. Однією з ключових компетентностей нової української школи є компетентність з природничих науках і технологіях. Тож недаремно мої учні обирають фізику як предмет державної підсумкової атестації. Якщо вчитель став другом дитини, якщо дружба осяяна благородним захопленням, поривом до чогось світлого, розумного, у серці дитини ніколи не з'явиться зло. Так писав Василь Олександрович Сухомлинський.